На сьогодні більшість людей вважає, що не можна прийняти таке рішення в парі партнерам, яке б задовільняло однаково двох партнерів. І тому існує думка, що необхідно вибирати між близькістю і свободою. І тому при вирішенні якихось сімейних проблем вибирається шлях суперництва. Тим більше, що суперництво, воно взагалі притаманне людині при вирішенні якихось конфліктних ситуацій, проблемних ситуацій, при доведенні якоїсь своєї думки. І тому для того, щоб перейти на шлях співробітництва, треба ще навчитися вирішувати свої сімейні проблеми не шляхом боротьби, не шляхом якихось там лайок, не шляхом доведення своєї, наполегливої доведення своєї правоти, а тобто перестати боротися для того, щоб отримати щось бажане або вирішити свою проблему, і перейти на нову форму взаємодії, на форму такої співробітництва. Для того, щоб партнери в парі змогли перейти на таку форму, самі партнери повинні мати певну таку свободу, і взагалі пара повинна бути свободною. Що таке свободна пара? Ну, перш за все, така свобода передбачає те, що партнери, вони люблять один одного, вони можуть вільно виражати цю любов, вони поважають один одного, і така повага виходить з того, що партнери визнають рівність один одного. І також партнери повинні вміти бажати і виражати свої бажання, свої потреби, втілювати свої мрії і задовільняти ці потреби, вміти задовільняти такі потреби. І також партнери у такій вільній парі, вони обидва повинні, знову ж таки, бажати і хотіти спільно вирішити конфліктну ситуацію без якоїсь використання сили, без маніпуляцій, без того, щоб підпорядковувати один один одного. І це буде призводити до такої форми, як співробітництва і до позитивного вирішення якихось своїх сімейних проблем.